Топ п'ять книг, які затягують з першої сторінки. Так, що навіть забудеш поїсти. Серед них пригоди на безлюдному острові, магія, страшні історії і навіть кіт-махінатор. Тож готуйся до списку, після якого ти точно захочеш читати. Полетіли! Номер п'ять. Таємничий острів Жуль Верн. От уяви, ти з друзями потрапляєш на острів, там, де немає ні гаджетів, ні фастфуду, а є розум і трішечки удачі. Саме так починається ця книга. Тут буде виживання та таємниці, від яких мурахи по шкірі. До речі, Жуль Верн придумав Discovery Channel ще до того, як це стало мейнстрімом. чотири. Кораліна. Ніл Ґейман. А тепер трохи крипово. Уяви, ти заходиш в невідомі двері і потрапляєш в паралельний світ, де все ідеально. Мама готує твої улюблені страви, не заставляють робити домашку. Але є один малесенький нюанс. Всіх гудзики замість очей. Ця книга – мікс жахів і казки. Почнеш читати і забудеш, що час спати. Номер три. Гаррі Поттер і філософський камінь. Джоан Ролінг. У мене тут чомусь друга частина, але я вам спершу рекомендую прочитати першу. Так буде набагато цікавіше. А якщо ти ще не читав Гаррі Поттера, то це взагалі як? Тебе ж чекає магічна школа, чарівні палички, темний маг, який хоче вбити хлопця зі шрамом на чолі. З перших сторінок ти розумієш, що це класна історія. Спочатку видавці думали, що ця книга не зайде дітям. Серйозно? Номер два. Часодії Наталія Щерба. А що, якби ти міг керувати часом? Наша головна героїня дізнається, що вона стала хрономагом. Але разом із крутими силами приходять і проблеми. За нею почали полювати. Коротше, з першої сторінки ти опиняєшся в епіцентрі пригод. А тепер просто топ! Дивовижний Моріс і його вчені миші Террі Пратчетт. Моріс і його банда мишей знайшли спосіб, як обдурювати людей і ще й заробити на них. Але завжди знайдеться той, хто зможе перехитрити навіть самого геніального шахрая. Ця книга – треш, угар і фантастика водночас. А ще вона отримала купу нагород. Рекомендую почитати. Отже, ви познайомилися з моєю добіркою топ п'ять книг, які я рекомендую почитати. А яку з них ти читав? Чи хочеш прочитати? Пиши в коментарі. І пам'ятай, вподобайка, якщо тобі сподобалося відео, підписка, якщо хочеш бачити ще більше крутих підбірок, і дзвіночок, якщо не хочеш пропустити нові відео. А я пішов читати. Побачимось!